Нацкорпус Черкас. Я, ви мене знаєте, приїхали відвідати громадську приймальню народного депутата України Бобова, поки що, вбивці і рейдера Геннадія Бобова.
Пока еще народного депутата.
Він в адміністрації також має тут свій кабінет, але, напевно, не бува тут ніколи. І ми приїхали, користуючись нагодою, раз сьогодні був суд по виконавцях. Відомо, це його працівники, які вбили, закатували нашого Василя Сергієнка. Адміністрація. Ніхто не хоче дати нам ніякого коментаря з громадської приймальні. Дасте коментар який-небудь? Ви представник Геннадія Бобова?
Ви краще знаєте все, що я думаю давати.
Ні, ну таке я вас.
Я теж хочу вас фотографувати.
Та будь ласка, я не проти. Я вас хочу спитати. Ви знаєте, що Геннадій Бобов замовив вбивство Василя Сергієнка, корсунського активіста, що він вбивця, ні? Сьогодні суд був якраз по Сергієнку. Я вас запрошую на наступне засідання 16 13, ну, 13 квітня приходьте, будете знати все.
Спасибі, я вас дуже прекрасно чую.
Як вам працюється у рейдера і вбивці?
Дякую.
Нормально працюється? Гарно платить?
Дякую, дякую, дякую.
Гарно платить. Як вас звати, скажіть? Як вас звати?
Насамперед, ви не представились, я вам теж не представився.
Мене Олег звати, ви мене чудово знаєте.
Ну, знаю, Віктор, все.
Так, я так розумію, пану докладуть, що ми тут були.
Давай на суд.
На тому закінчуємо свою трансляцію.